Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатолівна. Сьогодні ми продовжимо працювати стрічками, але вже вишивати не будемо, а ознайомимося з ще однією цікавою технікою роботи зі стрічкою, яка прийшла до нас з Японії і має назву канзаши. Що взагалі таке канзаші? Канзаші – це всі прикраси, які прикрашали свої зачіски японки. Так? Словом канзаші називали і гребні, і шпильки, і палички, які застосовувалися у зачісках. Але ми сьогодні розглянемо тільки підвид цих канзаші, хана канзаші, що їх називали, тобто квіткові прикраси. А виготовлялися ці прикраси саме зі шматочків тканини або стрічок. Причому стрічок абсолютно різного виду. Я думаю, що з цією технікою ви вже знайомі, особливо дівчата, які мають довге волосся. Що сьогодні наш ринок також заповнений великою кількістю магнітних заколочок з квітами канзаші. А крім того, їх використовують як елементи декору, як прикраси до сумочок, суконь, подарункових коробок, великодніх кошиків. Ну що, згадали? Так, дійсно ця техніка зараз дуже поширена, нею часто користуються. От ми з вами сьогодні також спробуємо створити квіточку канзаші. Так, я зробила свою от такою жовто-блакитною. Ви можете взяти будь-який колір, який ви хочете. Головне дотримуватися ширини стрічки, а в моєму випадку це ширина два сантиметри, краще навіть, якщо б було два з половиною. Отже, беріть, будь ласка, стрічки і починаємо працювати.
Отже, для роботи нам необхідні будуть стрічки шириною два або два з половиною сантиметри. Далі шматочок фетру для основи. Основу можете або циркулем вводити, я буду вводити кришечку, вона у мене п'ять з половиною у діаметрі. І шматочок фетру можна білий, можна під колір, або жовтенький, або блакитний. Якщо немає фетру, то можна замінити навіть на звичайний картон. Так, лінійка для того, щоб відміряти, ножиці, відповідно, гостренькі, щоб стрічку різати. Попрацюємо сьогодні зі свічкою, щоб постійно не брати запальничку, так? І е, якщо у вас є спеціальний пінцет, яким викладають бусини, алмазну цю, алмазний живопис, так, можна, якщо його немає, взяти звичайний пінцет для брів. Ми його не зіпсуємо, можете у мами попросити і попрацювати. Угу. Так, отже, почнемо. І почну з того, що зроблю собі відразу основу, і потім перейду до стрічок. Ще раз нагадаю, що кришечка у мене в діаметрі п'ять з половиною сантиметрів. Ви вже добирайте те, що ви хочете. Якщо хочете квітку більшу, відповідно робите більший кружочок. Якщо менше, то менше. Основа є. Далі ми будемо працювати зі стрічками. Про ширину ми вже сказали, що це два або два з половиною сантиметри. І довжиною будуть вони у нас п'ять сантиметрів. Тобто ми зараз собі наріжемо таких шматочків по п'ять сантиметрів. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, наприклад. Що стосовно кількості пелюсток, кількість буде залежати від діаметру вашої основи.
Наприклад, у мене вийшло тридцять блакитних і тринадцять жовтих пелюсточок.
Підготували, заготовочки зробили собі, ножиці відклали, беремо свічечку. Сьогодні працюємо з вогнем, тому будьте, будь ласка, обережні. Так, подивіться, щоб ваша свічечка була добре закріплена. Запалюємо. Можна працювати із запальничкою, але це багато рухів, і щоб було безпечніше, будемо працювати зі свічкою і з пінцетом. Ну, багато хто довго працює зі стрічками, так, професіонали в цій справі, то вони вже і просто рукою прижимають стрічки. Ми не настільки з вами підготовлені, тому будемо працювати просто З пінцетом і свічкою. Отже, ми робимо найпростіші пелюстки. Згинаємо так, щоб блискучий верх наш атласний був поверх, так? Можемо зажати пінцетиком. Так. І зрізаємо край, який ми зжали, так? Навскіз. От таким чином. Так, дивіться, от таким чином, кутиком. І тепер обережно, не дуже близько підносимо, підплавляємо і трошечки можете пінцетом собі прижати. Ну, а потім, коли трошки вже підстигло, то можна вже і рукою піджати, так? Так, є. Бачите, коли ми піднесли, у нас склеюється таким чином наші пелюсточки. Так, такий трикутник, такий трикутничок у нас вже виходить. Так, і тепер просто загинаємо з двох боків. Один і другий. Так, дивіться. Тут розправляємо трошки. Угу. Знову ж таки, зажимаємо пінцетом, щоб вийшло. Так. І підплавляємо для того, щоб воно у нас підклеїлось. Все. І от ми отримали от таку пелюсточку. За цією ж технологією виготовляємо інші пелюстки. Тобто і блакитні, і жовтенькі будуть виготовлятися однаково, таким чином виглядати. І починаємо працювати далі. Коли заготовочки ми зробили, свічку можемо відкласти і беремо термоклей для того, щоб приклеювати до основи наші заготовки.
Я вирішила розпочинати з блакитних і всередині будуть жовті. Беремо наші заготовочки і починаємо формувати пелюстки. Так, переходимо до жовтого. Серединку можна лишити і такою, але хочеться щось туди додати. І я думаю, що додам туди намистинку. І тут уже залежно від того, на яку основу ви прикріпите цю квітку, або це буде резиночка і на, або це буде резиночка, або це буде застібка для броші, так, ви можете зробити різні детальки. Таку найпростішу техніку виконання квітів зі стрічок ми з вами сьогодні опанували. На сьогодні все. Бережіть себе, на все добре.